Мир всім, Боже благословіння. Є два царства: царство сатани, царство Боже. Боже царство не ділиться. Щоб бути в цьому царстві, потрібно виконувати волю Божу, е, виконати е, заповіді Божі, полюби Бога серцем, розумом, душею та полюби ближнього як самого себе і бути учнем Ісуса Христа, е, жити по духу, по істині, е, смиряючи душу. Е, Бути живим камінчиком живої, плідної першої апостольської церкви, як місії Слава Боже. Е, Смиренно слухатися пастирів, бути світлом для світу. Тоді ти отримуєш благодать Боже, народження згори та прописку Царства Небесному. І ні в якому случаї не піддаватися е, сатанинській релігії, вавилонській релігії, бо це приведе до сатанинської е, е, царства, збожеволіти, попадете в пекло. Слава Ісусу Христу!